Вітаю! Це «Фактори краси та здоров'я». Сьогодні ми поговоримо про те, як харчування впливає на спортивні результати і як правильно скласти свій раціон, щоб досягти поставлених цілей. Сьогодні ми поговоримо з тренеркою, нутриціологинею, яка про це точно все знає. Привіт!
Привіт!
Рада тебе знову бачити. Як справи?
Навзаєм. Все дуже круто, тренуємось, харчуємось і ось спілкуємось з вами.
Які успіхи?
А, успіхи є, нарощується м'язова маса, а, покращується витривалість та також результати у моїх підопічних.
Супер! Мені дуже приємно за тобою спостерігати. Ти ще той мотиватор, мені здається, для кожної жінки, яка особливо хоче схуднути.
Дякую.
Поговоримо з тобою сьогодні про харчування для людей, які займаються спортом. Яке воно повинно бути, з чого воно складається?
Ну, насамперед хотілося б, щоб воно взагалі було збалансоване у кожної людини, але якщо ми тут конкретно зараз беремо людину, яка має якісь амбіції, якісь спортивні цілі, все буде починатися з того, що треба розуміти, що потрібно споживати для підтримки цього процесу. Е, є дві цілі, дві такі мети. Якщо людина хоче схуднути, або якщо людина хоче набрати м'язеву масу. І це будуть дві різні стратегії. Але якщо об'єднати цей процес, то нам все одно потрібно буде розуміти свій макрос, тобто потребу в макронутрієнтах, білки, жири, вуглеводи, і треба буде розуміти наш енергетичний баланс, нашу потребу в добову в енергії. Ми можемо піти двома шляхами. Або спочатку розрахувати макрос, тобто потребу в білках, жирах, вуглеводах, розуміючи, який це буде вид тренувань, який буде тренувальний об'єм, який буде тренувальний протокол, тобто дуже багато нюансів, яка вага у людини, який зріст, тобто антропометричні дані, які особливості її здоров'я, анамнез певний, її самопочуття, тобто враховується, ну, повністю весь лайфстайл, всі ці умови для того, щоб розуміти, яку потребу ми маємо задовільнити. Якщо це е, навпаки можна зробити, тобто спочатку розрахувати все-таки добову калорійність, е, в принципі, яка потреба в енергії, і вже з неї, виходячи, ми можемо там за певними формулами розрахувати потребу в макросах. Тому е, людина, яка буде починати тренуватись для певних цілей, їй потрібно буде рахувати або їй самостійно, або її наставнику, нутриціологу, або тренеру, або хелс-коучу. І потрібно буде розуміти, скільки чого вона має спожити, тому що інакше це не спрацює. Просто тренування дадуть якийсь такий випадковий мінімальний результат, але далі, ну, процес йти не буде, на жаль.
Яку саме роль відіграють жири, білки та вуглеводи в харчуванні?
А якщо ми говоримо про білки, то це побудова нашого організму, тому що близько двадцять відсотків тіла нашого складається з білків. Це внутрішні органи, це тканини, це м'язи, це хрящі, суглоби, це наш імунітет, тому що клітини імунітету також будуються з білків, це наша гормональна система, це наша шкіра, ну, ну все просто, наші клітини. І також і м'язи, звичайно, тому білки будуть відігравати більш таку пластичну функцію для побудови тканин, для відновлення м'язів. І також, що немаловажно, що білки приймають участь, якщо є якісь запальні процеси в організмі, тому їх витрата може також збільшуватись. Білки можуть інколи використовуватись як джерело енергії, але це, ну, мінімальний такий процес, якщо вже не вистачає вуглеводів і жирів. Якщо ми кажемо про вуглеводи, це в більшій степені більш енергетична функція. Вуглеводи нам потрібні як глікоген, запас енергії в наших м'язах, також як глікоген в печінці. І е, вуглеводи дають нам можливість реалізувати на тренуванні стимул до зросту м'язів, до їх відновлення, до їх збільшення. Вуглеводи нам дають енергію, дають нам глюкозу в крові, яка реалізується також під час тренування. Також вони насичують енергією наш мозок, він також харчується глюкозою. І е, якщо вуглеводів буде мало в раціоні, то ваша працездатність на тренуваннях буде дуже сильно знижена. Ви будете такі дуже в'ялі, і не будуть рости ні силові показники, і не буде приросту м'язів. Якщо казати про жири, то жири також використовуються нашим організмом як енергія, це такі, ну, дуже серйозні запаси енергетичні в нашому організмі. Ми не можемо завжди використовувати суто вуглеводи як енергію, тому що різний е, тренінг, різний пульс, різні види навантаження, і наш організм перемикається між оцим паливом. Він може десь використовувати тільки жири, десь використовувати тільки глікоген, десь він може балансувати, навіть використовувати і те, і те. Ну і також жири – це наша гормональна система, це наше здоров'я, вони дуже круто захищають внутрішні наші органи, тканини, вони амортизують, якщо, допустимо, там є якийсь удар, то жирова наша тканина, вона пом'якшує ось всі такі пошкодження.
Ну, судячи з того, що ти говориш, я так розумію, що тарілка для людей, які набирають м'язову масу та знижують вагу, вона, в принципі, ти, в принципі, однакова.
Ну, вона трохи відрізняється все-таки. Якщо ми говоримо про набір м'язевої маси, однозначно це добір білка і буде збільшена квота вуглеводів. Якщо ми кажемо про зниження ваги, то там е, також обов'язково добір білка, трохи буде знижена квота вуглеводів і квота жирів, для того, щоб організм переналаштовувався на витрату своїх запасів, на реалізацію наших жирів. І тому людина, яка знижує вагу, вона також буде знаходитися в дефіциті енергетичного балансу, вона буде витрачати більше, ніж вона отримує. А людина, яка набирає вагу, там буде профіцит, їй потрібно буде з'їдати більше, ніж вона реалізує, для того, щоб було і прирост м'язевої маси, і були сили для потужних тренувань.
Чи має значення, коли харчуватися до тренування або після?
Ну, моя особиста думка, що, в принципі, тут людина може робити, як їй комфортно. Тому що коли дівчата кажуть, що вона от не поїла перед тренуванням і в неї там вже все, вона втрачає свідомість, ну це більше в голові, тому що, в принципі, жирові запаси є, глікоген є, у організму є ще на чому, на якому паливі реалізовувати зараз навантаження. Але, звичайно, ну, комусь, можливо, так психологічно більш комфортніше, що вона перед тренуванням поїла. Тут я можу сказати, що це важливо зробити за півтори години мінімум, за дві ще краще, для того, щоб вам було комфортно, ніяких там реакцій зайвих не відбувалося із підняттям навантаження. Але якщо комфортно більш голодною прийти на тренування, наприклад, якщо тренування ранкове і комфортно не снідати перед ним, тому що ти відчуваєш легкість, і є такі люди, які відчувають більше енергії навіть на голодний шлунок, це окей, це нормально. Буде дуже круто, якщо після тренування ви з'їсте повноцінний якийсь прийом їжі, де будуть білки, жири, вуглеводи, і насичите свій організм всім необхідним, щоб зараз він відновлювався після тренування. Тому тут індивідуально. Головне, щоб не було відчуття важкості оцього.
Якщо йде набір м'язової маси, то мені здається, що треба харчуватися до тренувань і та після.
Ну, якщо набір м'язевої маси за рахунок того, що, в принципі, їжі більше, і в тебе виходить більше прийомів їжі за день, то там і частіше ці прийоми відбуваються, да, і тому може бути і після, і до тренування, і навіть під час тренування якісь вуглеводи, там є напої, ізотонічні напої, або якісь там Навіть там бананчик хтось може під'їсти під час тренування, якщо це дуже довге тренування, дві-три години, ну буває таке, то навіть під час тренування поповнюють свою глюкозу в крові і щоб були сили його відтворити далі.
Що ти можеш сказати про спортивне харчування? Чи треба його вживати?
Я взагалі відношусь дуже добре до спортивного харчування, якщо це виправдано, якщо це е, дійсно покращує стан, чому ні? Я сама його вживаю, е, поясню просто чому. У нас дуже активний спосіб життя. Я не завжди встигаю е, доїсти свою норму білка. У мене є протеїн, чому я не можу його випити і зараз закрити свою потребу у білках? Я купую якісний гарний протеїн, від якого мені комфортно, в мене не болить кишківник, і це нормально, навіть лікарі назначають деяким пацієнтам для того, щоб закривали квоту білка, також просто протеїнові коктейлі. Це просто білок, ніякого там нічого страшного і хімії немає. Також електроліти. У мене дуже рясне потовиділення. Я втрачаю багато електролітів. Я їх можу просто таку смачненьку водичку, ще й корисну також на тренуванні випити і закрити цю потребу. А далі амінокислоти. Чому ні? Також у нас не таке прям різноманітне харчування, щоб ми закривали потребу у різноманітних профілях амінокислотних. Тому я просто можу також це випити, обираю якісний продукт, сертифікований. Чому ні? Там L-карнітин також підтримати своє серце, підтримати свою серцево-судинну систему з великим навантаженням, яке в мене є. Чому ні? Це виправдано. І знову ж таки ти йдеш у спеціалізований магазин і обираєш там якісний товар. Тому просто не треба фантазувати і одразу купувати те, що там сказав хтось в інтернеті. Все-таки треба дізнатись інформацію. Да.
Консультація з тренером, мені здається, що це може бути, так?
Да, да. Також, да. Тобто, щоб це було раціонально і виправдано. І все.
Які помилки найчастіше можуть допускати люди?
<laughs> Ну, найосновніша помилка – це просто те, що вони взагалі не думають над своїм харчуванням. Дуже круто, що вони прийшли на тренування. Це вже дуже великий крок. Це дійсно для багатьох дуже важко.
Але цього недостатньо.
Але потім ти кажеш, ну давай там щось, якщо там дівчинка дуже-дуже тендітна і їй треба набрати м'язи, тому що це навіть не про красу, це про здоров'я, яке, ну, тобі воно аукнеться потім, якщо в тебе буде недостатня м'язева маса. І ти їй кажеш, там, давай збільшимо квоту вуглеводів, з'їж після тренування зараз білку. І вона каже, так, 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 звичайно, і потім якби там не заморачується над цим.
Тому, ну, головна помилка – це те, що просто ніхто не звертає на це увагу. І на тренуванні ми робимо якийсь стимул для змін нашого організму, а організм потім такий, і з чого я тобі маю зараз, ну, щось зробити? З повітря він не може наростити м'язи або там, ну, якось там щось змінити в твоїх формах. Тобі треба, ну, як будувати дім, да, там треба матеріали для того, щоб щось збудувати. Так і з нашим тілом, якщо не отримує він всього необхідного, він отак от з нічого тобі просто і результату ніякого не дасть.
Як говорить мій чоловік, для того, щоб набрати, треба більше їсти, для того, щоб схуднути, треба менше їсти. Тобто все банально просто.
Так.
Настя, які можеш дати поради для людей, які тільки починають свій шлях в спорті, в харчуванні?
Я хочу сказати, що на старті, от я кожній своїй підопічній кажу, наше тіло, воно просто, напевно, найвдячніша взагалі, я не знаю, як сказати це, річ, не річ, але це найвдячніша сфера життя, де ти прикладаєш зусилля, і воно тобі віддасть, воно тобі віддасть, да, ти побачиш, коли в дзеркалі ці результати, ти будеш розуміти, що от кожний цей крок, що ти робила, він ось-ось, ти його бачиш.
Віддяч.
Просто треба час. І кожному, хто починає цей шлях, я би порадила одразу, коли ви вже прийняли це рішення, ви вже пішли на тренування, ну візьміть консультацію і розберіться, який у вас енергетичний баланс за добу. Тому що це дійсно дуже важливо, щоб ви просто працювали не просто так, щоб було, а реально для якоїсь мети. Порахуйте, які потреби у вас в білках, жирах та вуглеводах. Це дуже важливо і, в принципі, для здоров'я, і для досягнення ваших спортивних цілей. І результати, особливо у початківців, вони дуже швидкі. Це потім там вже йде сповільнення, треба змінювати стратегію, там є періодизація і все інше. Спочатку ви реально будете бачити результати швидко, якщо ви будете розуміти, скільки, чого і як, в якому режимі. Тому, ну, треба буде розбиратись, треба буде порахувати е, свою потребу в енергії і в макросах.
Чи враховувати тип тренувань, щоб розуміти, як воно буде відображатись на харчуванні?
Також тип тренувань дійсно впливає на витрату нашої енергії, тому що є тренування на витривалість, дуже такі інтенсивні кардіотренування, і там дійсно буде більше використовуватись як енергія запаси наші жирові саме.
А є тренування от силові, де ми піднімаємо якісь навантаження, і от на силовому тренуванні, от в тренажерному залі, наприклад, у нас час під навантаженням, ну, там може бути за один підход, ну, там шістдесят секунд ти під навантаженням буквально. А якщо ми кажемо про тренування на витривалість або кардіо, там, наприклад, бокс, ти під навантаженням там всі ці шістдесят хвилин, а не шістдесят секунд. Тому в силовому тренінгу там більше будуть працювати вуглеводи, і вам доведеться їсти вуглеводи обов'язково, тому що зараз якийсь тренд на зниження вуглеводів просто до якогось мінімуму, що взагалі не виправдано, не можна так робити. А якщо ми говоримо, що у вас там тренування більше такі кардіо, там танці або там той же бокс, щось таке, ударний вид спорту, то там також потрібні будуть вуглеводи і добір білка обов'язковий. Але я би у обох цих, у обох цих варіантах знижувала би більше квоту жирів, тому що, на жаль, у нас жири присутні в їжі ну, дуже багато де, і, на жаль, це найчастіше не ті корисні жири, які є ненасичені, а більш насичені, і вони важче спалюються насправді. А, ну, я б не чіпала вуглеводи ні в обох випадках, а більше б знижувала жири. Тому що зараз дійсно є така ситуація, що всі хочуть прибрати вуглеводи, але, але це ваша енергія, це ваша сила і е, на силовому тренуванні, де ви реалізуєте якесь навантаження, і ваша витривалість і на якихось там кардіотренуваннях. А от квоту жирів її можна е, знизити прям там до мінімуму, до мінімуму, щоб організму вистачало на нашу гормональну систему, особливо нашу жіночу гормональну систему, щоб не було ніяких там зникнень циклу, не дай Боже. Але вуглеводи ні, залишаємо в обох випадках обов'язково, просто враховуємо свою норму.
Цікава розмова. Мені здається, що з тобою можна сидіти і розмовляти ще довго і довго.
Дякую.
Сподіваюся, що наші глядачі знайшли дуже багато відповідей на свої запитання. І мені приємно, що в нас є така можливість вислухати, поспілкуватися з такими експертами, як ти, в цім, в цьому напрямку, і займатися популяризацією здорового образу життя. Дякую тобі.
Дякую дуже. Мені також приємно, що я маю можливість цим поділитися, і я дійсно відчуваю себе дуже щасливою, коли бачу, що моя підопічна отримала результат, у неї сяють очі, вона себе більш впевнено почуває і вона більш здорова. Бо це навіть видно по аналізах, елементарно.
Мені здається, що це найголовніша мотивація для людини, яка прийшла займатися спортом і хоче щось змінити в собі, і для тренера так само.
Ну, я тобі чесно скажу, от на своєму прикладі у мене мої е, лабораторні дослідження, ну, аналізи, просто кажучи, вони дуже сильно відрізняються від того, як я от не займалася спортом, не харчувалась правильно, і зараз.
Що саме змінилося в показниках?
Ой, та дуже багато. І загальний білок, і гемоглобін, і е, залізо, і там Т Т Г. Ну, дуже багато всього. Там, в принципі, отак по всіх пунктах. У мене гемоглобін завжди був дуже низький, дуже просто. А зараз всі показники, вони в референсах, в нормі абсолютно, і це, ну, дуже-дуже дійсно надихає. Ну і, в принципі, якість шкіри інша. Взагалі, твоє тіло, ти можеш в сорок виглядати на двадцять, якщо ти будеш займатися спортом далі. Це молодість, це енергія. Ну, ти, ти бачиш це в дзеркалі, що тут ще казати?
Ну, мені здається, зараз нас подивляться жінки, яким вже за сорок та за п'ятдесят, і всі прийдуть на тренування.
Будемо чекати.